Чим відрізняються номерні знаки для автомобілів та як їх вибрати? До вибору номерних знаків для свого авто деякі водії підходять досить відповідально. Підбирають комбінації цифр, яка подобається або легко запам'ятовується. На вулицях українських міст можна зустріти номерні знаки з чотирма сімками, з цифрою комбінацією року заснування Харкова або ж індивідуальний номерний знак з уособленням мрії всіх українців – «ПЕРЕМОГА». Однак інколи власники автівок плутають різновиди номерних знаків і, наприклад, не розуміють різницю між індивідуальним номерним знаком та платною комбінацією. Сервісні центри МВС Полтавщини дають роз'яснення. Номерні знаки державної реєстрації отримують усі транспортні засоби, коли відбувається їхня перереєстрація або перша реєстрація на території України. Такі номерні знаки містять символ державної належності транспортного засобу, дві літери, які позначають регіон, де відбуваються реєстраційні дії, чотири цифри, дві літери серії. Символ державної належності транспортного засобу – це напис ЮА та зображення державного прапора України. Розміщені на тлі прямокутника синього кольору, вони розташовуються зліва. У сервісних центрах МВС видають як стандартні прямокутні номерні знаки державної реєстрації, так і так звані американські, які мають більш квадратну форму, ніж класичні. Вони створені для автомобілів з неформатним місцем закріплення. Підібрати та забронювати комбінацію номерних знаків можна у кабінеті водія. Номерні знаки державної реєстрації із визначеною комбінацією цифр є платними, оскільки їх вартість враховує вартість металевої номерної бази та визначеної комбінації цифр. Перевірити вартість платного номерного знаку можна на сайті головного сервісного центру МВС, а забронювати у кабінеті водія. Індивідуальний номерний знак – це додаток до номерного знаку державної реєстрації транспортного засобу за індивідуальним замовленням власника. Напис є унікальним і не може повторюватися. Автовласники можуть замовити індивідуальні номерні знаки онлайн у кабінеті водія або у будь-якому зручному сервісному центрі МВС при особистому зверненні. Індивідуальні номерні знаки дійсні лише на території України. Консультацію щодо послуг сервісних центрів МВС можна отримати за телефоном 044 290 19 88 або на сторінках головного сервісного центру МВС, Facebook та Instagram. Відповіді на найпоширеніші питання та корисну інформацію черпайте на сайті.